Одеса, Суми, Дніпро. Новий наступ Путіна. Чи є загроза Києву? Говоримо про те, що на часі. Я Богдан Гайдамака. Давайте розбиратися. Свої б території привести до ладу, але воєнний злочинець Путін продовжує бігти по чужі, тобто наші, українські. Росіяни активно штурмують Сумщину, у червоній зоні більше десятка сіл. Нині російська армія вже перебуває за 20 кілометрів від міста. Ця відстань є критичною, кажуть у тамтешній ОВА, адже ворог зможе обстрілювати місто ще й з артилерії. Утім, чи здатна путінська армія повністю захопити місто? Експерти переконані, що російські війська переживають дефіцит техніки. Тож великого штурму, ймовірно, не буде. Все, на що здатні росіяни, це м'ясні штурми на «Жигулях» та квадроциклах. А от факт самого просування армії РФ на Сумщині є зворотним ефектом операції Сил оборони на Курщині. Принаймні так вважає військовий та секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Окрім Сумщини, Путін марить ще й Дніпром. За наказом Москви його росіяни мали б захопити ще до 9 травня. Цю місію ворог провалив, на щастя. Однак не полишає спроб прорвати оборону. За останніми даними Deep State, нині відстань від межі Дніпропетровщини до сірої зони у деяких місцях менше 90 метрів. Тим часом в ОСУВ Хортиця кажуть, що військ РФ немає ані на Дніпропетровщині, ані біля її адмінмежі. Навіщо ж Путін кидає стільки сил і засобів для захоплення цих українських міст? Відповідь очевидна. У Сумах росіяни прагнуть розтягнути сили оборони та скувати резерви, а саме місто перетворити на мертве, влаштувавши артилерійський терор. А от Дніпропетровщина потрібна персонально Путіну для шантажу Штатів та України. Мовляв, Росія здатна масштабувати театр бойових дій і на Україні точно не зупиниться. Чи стане Дніпропетровщина таким собі сумнівним козирем у майбутніх перемовинах? Питання відкрите. Путін планує захопити і Одесу, а потім вийти до кордону з Молдовою та Румунією, аби спровокувати хаос. У цьому певен Володимир Зеленський. Вчора він заявив, вихід – посилювати санкції проти Кремля і тиснути на граничну ціну на російську нафту. Якщо барель буде коштувати до $30, це наблизить Путіна до справжнього миру. Для цього країни Південно-Східної Європи мають об'єднатися. Давайте послухаємо.
Наша задача – поставити Росію в ту позицію, коли вона буде шукати миру не військовими засобами. Оборонна підтримка України потрібна, системи ППО та дрони є ключовими, а ще санкції, європейська підтримка. ЄС оголосив 18-й санкційний пакет. Він може бути сильнішим. Справжній мир прийде зі стелею у $30 за барель нафти. Це рівень, який справді змінить хід думок у Москві.
Світу Путін каже, що, протискаючись у бік Сумщини, його армія створює буферну зону безпеки вздовж кордону з Україною. Деталі про те, де саме планується ця зона і якими засобами Москва збирається її забезпечувати, Кремль, звісно, замовчує. Позаторік Путін теж говорив про намір створити санітарну зону в Україні, обґрунтовуючи це необхідністю захисту прикордонних регіонів Росії від обстрілів зі сторони Києва. А торік диктатор носився з ідеєю демілітаризованої зони в Україні. Мовляв, демілітаризована лінія має забезпечити безпеку території противника від далекобійних засобів західного виробництва. Тоді радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк казав, що ця санітарна зона – ознака того, що Москва продовжить ескалацію. Як бачимо, за рік Кремль план не змінив. До речі, під час переговорів у Стамбулі 16 травня російська делегація теж кричала про створення зони безпеки, погрожуючи захопити Сумщину та Харківщину. А потім Путін питав ще у свого посіпаки голови Глушківського району Павла Золотарьова, якою завбільшки має бути ця зона безпеки. На що Золотарьов відповів, мовляв, Росії потрібно захопити як мінімум Суми, бо його дід родом із Сумщини, тож ця земля не є чужою для нього. Новий наступ російських військ у Сумській області – це не просто локальна атака. Народна депутатка Мар'яна Безугла переконана, що це ідеологічний наступ на Київщину, бо фронт тепер за 300 кілометрів від столиці. Так Путін перевіряє, де в США червоні лінії щодо України. Загроза власної поразки, звісно, не зупиняє агресора. Теоретично наступ на Київську область може бути, враховуючи, що росіяни в Білорусі готують свої літнє навчання. Таку загрозу теж потрібно мати на увазі, хоча, як каже заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін, Кремль ще не прийняв рішення, чи здійснювати цю спробу штурму і чи йти на Волинську, Житомирську, Рівненську або Чернігівську область. Що каже Путіну Держдеп США? Негайно припинити удари по Україні, але водночас Марко Рубіо не гребує привітати Москву з Днем Росії. Цитую: США, як і раніше, віддані підтримці російського народу. Ми сподіваємося, що мир сприятиме більш взаємовигідним відносинам між нашими країнами, бо росіяни, за словами американського чиновника, розвивають свої прагнення до світлого майбутнього. Це світле майбутнє гарно демонструє Путін. Якщо раніше росіяни запускали близько 300 ударних дронів впродовж місяця, то тепер стільки ж летить за одну ніч. І кремлівський злочинець не збирається зупинятися. В українській розвідці кажуть, що окупанти хочуть запускати по Україні ще більше – по 500 дронів. А як щодо тисячі? Експерти допускають таку можливість, однак не впевнені, чи вистачить у Росії на це грошей. Хоча, здається, Путін готовий відібрати у росіян останнє, аби виробити ракету чи дрон, який полетить вбивати сусіда. Просто згадайте історію, як Путін нещодавно здивувався, що в Ерефії дефіцит картоплі. Що він сказав? Так Білорусь же дасть. А хто ж допоможе країні-терористці зі зброєю? Правильно, КНДР. Кім Чен Ин готовий підставити своє авторитарне плече і виробляти іранські дрони під російськими назвами «Герань-2» та «Гарпія».
А поки КНДР наважується, росіяни вже випробовують «Герань-3». Новий реактивний дрон окупанти використали під час однієї з комбінованих атак на Київ. Експерти припускають, що ударний БПЛА зроблений на основі іранського «Шахед-136», оскільки має ряд спільних деталей. Хоча раніше в українській розвідці вже попереджали, Росія налагоджує виробництво реактивного дрона «Камікадзе» «Шахед-238» під позначенням «Герань-3». Він летить зі швидкістю 550-600 км на годину та має малогабаритний двигун, який є неліцензійною копією двигуна чеського виробництва. Продовжує розробляти свою зброю й Україна. Нині фахівці працюють над новим дроном-перехоплювачем. Він слугуватиме для захисту української енергетики від російських повітряних атак. Однак для їх масового виробництва потрібно більше грошей. Їх, за словами українського президента Володимира Зеленського, Україна намагається знайти. Він також поточнив, що нині українська енергетика має кілька рівнів захисту. Ключовими там є традиційні системи ППО. А ще сили оборони продовжують ефективно знищувати резерви ворога. Дві стратегічні цілі уражено на аеродромах у Курській та Воронезькій областях. Там знищено склади боєприпасів. Прилетіло і на пороховий завод у Тамбові. Це один із основних об'єктів воєнно-промислового комплексу РФ. Там виробляється порох для стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем, а також колоксилін – речовина, що застосовують у створенні вибухівки. Власне, це вже третій удар по стратегічному об'єкту за останні 2 роки, який знову виявився влучним. Цього тижня в Росії зупинився ще й прогрес. Це не про економіку РФ, а про завод у Чебоксарах після прильоту. Тут росіяни виготовляли важливі компоненти для важкої бойової техніки від самохідних гаубиць до ракетних комплексів «Іскандер». Під атакою дронів опинився і технопарк «Рязаніт» у Підмосков'ї. Це завод із виробництва електроніки, яку РФ використовує при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки. Уразили сили оборони і аеродром Саваслейка. Звідти росіяни здійснювали авіаудари по Україні. Власне, після української павутини росіяни перекидають свої найцінніші літаки глибоко в тил. Зокрема, за даними The Telegraph, два бомбардувальники-ракетоносці Ту-160 росіяни перемістили на авіабазу «Анадир», що за майже 6,5 тисяч кілометрів від лінії фронту. Цей аеродром знаходиться за 660 кілометрів від Аляски на безлюдному Чукотському півострові. І це ж не єдині втрати РФ. Із початку повномасштабного вторгнення путінське військо втратило більше мільйона вояків, каже Центр протидії дезінформації. Із них понад 628 тисяч лише за останні півтора року. Стільки, за даними Генштабу ЗСУ, Росія не втрачала з часів Другої світової. В Афганістані Росія, за оцінками незалежних дослідників, втратила до 140 тисяч убитими та до 350 тисяч пораненими. У першу чеченську війну 14 тисяч смертей і майже 18 тисяч поранених. У другу чеченську кількість загиблих російських силовиків перевищувала 6 тисяч, а поранених – десятки. Втрати у російсько-грузинській війні – предмет дискусії, але за різними підрахунками вбитими та пораненими більше трьох сотень. У Сирії офіційно Міноборони РФ визнало 116 загиблих, а видання BBC нарахувало майже 6 сотень. Путін обрав шлях, де людське життя – найвища ціна, яку росіяни платять у війнах протягом десятиліть.
Це були всі новини на часі. Не забувайте залишати вподобайку цьому випуску та підписатись на ютуб канал Ми Україна.